Понад 50 тисяч історій особистих перемог розповіли українці в рамках проекту «Грай за Україну» та отримали лімітований червоний тенісний м'яч з автографом одеситки української зірки тенісу як символ єдності та дії. Проект ще у жовтні минулого року запустила «Нова пошта». Досягнення бувають різні – спортивні чи життєві, великі чи маленькі, гучні або непомітні, але важливі особисто. Їх треба чути. Серед багатьох вражаючих розповідей власна історія шляху до перемоги волонтерки з Одеси. 19-річна Анна Карпенко навчається на еколога та волонтерить. Вона членкиня міжнародної громадської організації молодих людей. Тут молодь має можливість не тільки займатися благодійними справами, плести сітки, робити енергетичні смачні батончики та окопні свічки для військових, допомагати тваринам, які постраждали від трагедії на Каховської ГЕС, а й правильно інтелектуально відпочивати, вивчати історію та традиції України, вивчати англійську мову та підвищувати її рівень, відвідувати цікаві освітні лекції, кінопокази та ігровечори. Анна там працює як SMM-фахівець. Анна в своїй історії розповідає насамперед про те, що головне – це перемога, в першу чергу, самого себе.
Я просто побачила, як багато українців зараз здобувають перемогу, наприклад, в боксі, ось в тенісі, дуже в багатьох видах і спорту, і танців. Тобто це дуже великий для мене успіх, що ми так себе прославляємо.
Дізналася про можливість участі у проєкті Анна від свого молодшого брата, який, до речі, отримав такий самий червоний м'ячик.
І я така: вау, мені дуже сподобався цей м'ячик, мені дуже захотілося його особисто отримати, тому що це як пам'ять з одного боку, а також як корисна річ.
Українці ділились історіями, які насправді вражають, про звільнення з полону та відновлення після поранень, про виїзд з окупації та виготовлення дронів, відмову від куріння та значне схуднення, успішне складання іспитів та відкриття власної справи за кордоном, про народження дитини в укритті та порятунок тварин. Анна розповіла в листі свою переможну історію.
Я розповідала про те, що завдяки цій організації я маю можливість допомагати військовим, ось, і також, що я змогла побувати вже в багатьох точках України. Тобто до цього я була <laughs> лише там, де народилася і де живу зараз. А завдяки цьому я ось стала успішна, що я дуже багато де в Україні побачила різних цікавих і гарних місць.
Волонтерка закликає відкритися світу та ділитися враженнями і дарувати оптимізм, мотивуючи інших на успіх.
Кожен має свій певний успіх і кожен має можливість якось допомогти. Для цього не потрібні великі кошти, для цього потрібно лише бажання допомогти як і військовим, як і нашим просто людям, тваринкам, кожному. І Дуже дякую Еліні Світоліній за таку можливість, що можна розповісти про ці маленькі чи великі кроки, які ми здобуваємо, і що можна ще й отримати за це дуже приємні емоції в першу чергу і спогади.
За історії своїх перемог, надісланих на сайт Нової пошти, усі українці отримали унікальний червоний тенісний м'яч з автографом легендарної тенісистки Еліни Світоліної, який став символом перемоги кожного українця.